Зараз візьму. Поняли, ще прийшли костюми нам альпака. Хочете? Зараз одягну, покажу. Дівчат, ось така. Ось така, дівчатка. На сто десять буде вільненько. Є накладні кишеньки і є бокові. Подивіться, класна моделька, дуже класна. Ось така. Е, дякую, дякую. Який це розмір? Дівчат, вони йдуть взагалі кожна модель в одному розмірі. Наприклад, менший розмір, вона буде вільненько. Але дивіться, ви собі, наприклад, тут стягнули, зав'язали. Стягнули, зав'язали. Підкотили. Бачите, отако взяли, зробили собі. Я ношу сорок шостий розмір, дівчат. Але хто любить носити вільно, я знаю, я тільки оцей.
Люда, у нас новиночка.
Візьми, розвішай. Розвішай. Е, дивіться, показую. Бачите, я ношу сорок шостий розмір.
Воно ще тепле. Ще тепле.
Але бачите, вона як. Я, наприклад, люблю носити ось так вільно. Я не люблю, щоб стягувало. Якщо вам так підходить, то якщо ви носите більше, ніж я, то ще буде краще лежати. Дівчата, якщо подобається, зробили скрін і мені написали. Вони є, дівчатка, в кольорах. Вона є в білому, вона є в зеленому, вона є в капучино, дівчата.
Люда, тисяча дев'ятсот.
Вона є в капучино, зрозуміли? Кольори показати цієї, да? Показую.
Люда, якраз такий розмірчик на неї. Ну, він, мабуть, йде забирає.
Дівчатка, давайте так, бо мені тяжко його тримати. Дивіться, ось така кава чи капучино темне, хто як його бачить.